В минулому військовослужбовець 141-го батальйону територіальної оборони нашої 115-ї Житомирської бригади. Отримав поранення в січні місяці минулого року, 24-го, під Бахмутом, внаслідок яких втратив кінцівки, ну, ноги. Поранення отримав під час виконання бойових задач під Бахмутом. Скиди, дрони, ну, там комплекс. Довго проводилась сама евакуація за неможливості, ну, підійти наших. Близько 2 діб я пролежав ще на морозі, отримав обмороження. Ну, загалом все це спричинило до того, що ампутували гомілки, скажімо так. Лікувався у нас в Житомирі, в обласній. Там я познайомився зі своїм протезистом Євгенієм, Софт-Ордо, наші хлопці житомирські. Вони мене проконсультували, пояснили, які документи необхідно надати. Самі пройшли МСЕК з цього приводу, бо я лежав в лікарні. І, в принципі, ведуть мене з того часу по протезуванню. Це державна програма по наданню протезів, державне фінансування. Там бюджети доволі таки серйозні, тому що, ну, саме це задоволення, скажімо так, доволі таки недешеве. Плюс і обслуговування, і протези йде за рахунок держави. Тобто власних коштів я не вкладував ні копійки з цього приводу. Тут все, слава Богу, регламентується, регулюється за рахунок держави. У нас дуже багато ампутантів внаслідок війни. І насправді, якщо сказати, як воно є, то хлопцям навіть звертатись. Нас самі протезисти шукають. Тобто я лежав в обласній, лежав в шпиталі нашому 1065. Дуже часто протезисти приїжджають вже до хлопців, яких обслуговують, там вже бачать нових, ну, поступлення. Зразу беруть в роботу, в бази, працюють, надають всю інформативну допомогу. Так що в цьому питанні я б сказав би, що навіть вас знайдуть швидше, чим ви когось знайдете самі. Так як матеріали, з чого виготовлені протези, вони являються з-за кордону, саме більше часу займає іменно доставка комплектуючих на протез. Це близько місяця. Сам період з моменту, як то хлопці познімали зліпки, ну, на культі, до того моменту, що вони приїхали, вам їх вручили, ну, десь 2 неділі, можливо, мені зробили за 6 днів. Я в 2 січня хлопцям попросив, щоб приїхали, зробили мені зліпки, і вже, здається, Не 15, 12, 14 січня мені вони привезли протези. 20-го я вже сюди заїхав в реабілітаційний центр і з 20 січня по 7 березня я тут проходив реабілітацію. А перший раз мені протези хлопці видали літом минулого року. Я тоді вже став на ноги, але коли проходив ВЛК, помітили лікарі, що в мене регенерує кістка, відростає. Прийшлось поїхати на реампутацію і знову ж таки ще півроку провів по лікарнях. Рік я провів в візочку, то стати на ноги — це, ну, як новий подих життя. Так, можливо, вони не настільки функціональні, як власні, але, ну, погулять по гідропарку, вирішувати свої певні питання. Ну, я влаштувався на працю, зараз працюю, ну, спілкуюсь з людьми. Ну, я не скажу, що воно геть-геть повноцінне, але мало чим відрізняється. Є певні свої незручності. Але функціонувати як людина ти можеш, ну, загалом повністю нормально. Під час відновлення, лікування, під час того, як я воював, ну, без підтримки сім'ї то взагалі було б дуже тяжко. Це, ну, взагалі люди, які, скажімо, спонукали мене піти, ну, захищати нашу державу, тому що почалась повномасштабна, я згадую ті моменти, коли я ховав свою доньку в погріб, коли міги літали над Житомиром, ну, це одна із причин, напевно, основна причина, чому я пішов захищати батьківщину. І на протязі всієї своєї військової служби, ну, мені жінка ні разу не докоряла мене, що ти тут покинув нас і пішов захищати державу. Я будівельником був. Я, ну, тривалий час працював на різних будівельних фірмах, займався різними будівельними справами, від моноліта до покрівлі. Чесно кажучи, хотілося б повернутися до своєї праці, але, на жаль, ну, на даних ногах, ну, це неможливо. Вийшов з ситуації, ще знайшов собі другу роботу за спеціальністю, так сказати, фахівець супроводу ветеранів, Глибочицька територіальна громада. Праця заключається в супроводі хлопців, які демобілізувалися, мають якісь певні проблеми з вирішенням по виплатах, ну, навіть психологічній якійсь підтримці. Дуже, я вважаю, що важливий і ефективний важіль для того, щоб підтримати хлопців в дані посади, які створилися, бо це недавно створилися ці посади по соціальних службах, скажімо, нашої держави. І думаю, що ця праця принесе користь не тільки мені, і людям. І, ну, так як я сам пройшов через багато цих бюрократичних моментів і Процедур. І знаю, що дуже багато людей просто не проінформовані про свої статуси та пільги, то цим варто займатися. Цим варто займатися. В соціальну службу своєї територіальної громади ці посади створені скрізь. Ну, бо я відпрацюю з певною категорією людей на певній території, а так, ну, відповідно, по всій державі, по всіх областях вони створені. Звертайтеся в соціальну, вам направлять до працівника супроводу, і ці люди будуть допомагати вирішувати питання, які у вас, ну, я ж говорю, вони не тільки по документах, і по бюрократії, це просто підтримка може бути психологічна, як не тільки ветеранам, а також само членам родин захисників та захисниць.